П'ять цікавих книжок, які зараз у друці. Я тут покоперсалась на сайтах видавництв і виділила такий свій топ. Поїхали! У злиднях Парижа і Лондона Джорджа Орвелла. От лише недавно про нього згадували на презентації графічного роману за мотивами 1984 Ксав'є Коста. Саме там ми згадали про те, що у Росії дуже добре читає цей роман верхівка, але дуже погано прості люди. Так от, у видавництві «Фоліо» має вийти ранній роман Джорджа Орвелла, який важливий не лише для розуміння формування письменника, але навіть і того, як потім він зміг навіть якось передбачити вплив тоталітарних суспільств. Це взагалі перший великий прозовий твір Орвелла, який видали у 1933 році. І тут він використовує вперше псевдонім, за яким ми його усі знаємо. До того ж, роман автобіографічний. Молодий Орвелл, за його ж словами, намагається покутувати колоніальний гріх, стати невдахою і лузером. Все це описано у книзі. Цим текстом автор ніби хотів привернути увагу суспільства до бідності і злиднів, які існують у таких багатих містах, як Лондон і Париж. Що ж, інтригує і заохочує до читання. На четвертому місці трилер «Хімія смерті. Перше розслідування» Саймона Беккета, видає КСД. По правді сказати, я ще нічого не читала цього автора, але анотація обнадійлива. До того ж, книгу описують як дуже потужну детективну історію про серійного вбивцю, і нібито читачі будуть впевнені в його невловимості до кінця. Але менше з тим, якщо говорити про сюжет, то це історія про судового антрополога, який пережив трагедію, він втратив дружину і дочку, він переїжджає у маленьке містечко, де просто стає терапевтом. Все спокійно, аж поки на болоті не знаходять тіло вбитої жінки. Потім вбивств стає все більше, всі починають підозрювати усіх, наш герой починає власне розслідування. Взагалі не фанат жанру, але це стало цікаво мені. Третє місце. Тепер фабула обіцяє нам дещо цікавеньке. Дуже шанований дослідник фентезі і фантастики, а також давньої англійської літератури написав книжку про вікінгів та їхню культуру. Звати його Том Шиппі. Назва книги «Сміючись і помру». Автор дуже серйозно взявся за дослідження саг і давніх легенд для того, щоб розповісти нам про уявлення про світ вікінгів, їхню філософію смерті, життя і також їхній гумор. Для цього автор зіставив тексти саг із історичними джерелами. На сторінках книги він оживлює давні битви і походи, згадує напівміфічних героїв, а також розшифровує нам метафори давніх поетів. Унікальна філософія смерті вікінгів, мене це, відверто кажучи, зачепило, тож я маю намір прочитати цю історію і розкажу вам про неї дещо пізніше. Не встигаю все розказати у першій частині, тому чекайте на другу.